Всім привіт! У нас в наявності Ford Fusion Energi. Це гібридний, вірніше плагін гібридний автомобіль. Заряджається від е, мережі в двісті двадцять вольт. Комплектація S E в чорному кольорі, на чорному шкіряному салоні, на оригінальних легкосплавних дисках. Оптика, до речі, також оригінальна, лед з протитуманними фарами. Є безключовий доступ, є підігрів дзеркал. По салону чорний шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю водійського сидіння, чотири електросклопідйомника, шкіряний мультируль, датчик світла, пробіг у машини вісімдесят вісім з половиною тисяч кілометрів, запуск двигуна з кнопки, великий сенсорний мультимедійний екран, камера заднього виду, задній парктронік, є двозонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Автоматична коробка передач, є електроручник, є допомога при спуску з гори, хороший стан салону, машина комфортна і не є дорогою в обслуговуванні. Це прямий конкурент Passat, прямий конкурент Е-класу. Виглядає він дуже прикольно. Зараз автомобіль на зимовій гумі, власник віддає ще комплект літа, а також віддає в комплекті з машиною його перехідник від розетки двісті двадцять. Тому без проблем можна заряджатися від звичайної мережі. Ідеальний автомобіль для тих, хто живе в приватному будинку, або так як ми, має на роботі свою зарядку. Просто супер. На е, батареї можна проїхати до сорока кілометрів, плюс вона активно заряджається в процесі їзди по рекуперації, коли ви гальмуєте. Тому, в принципі, хто проїжджає в день двадцять-тридцять кілометрів максимум, то можна економити суттєво пальне на цій машині. Ось такий варіант. Можливий тест-драйв, можливий перегляд, можлива перевірка на С Т О. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня. Приходьте до нас в TrueCars.